Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас прогулянка весняним лісом. Сьогодні день теж гарний такий. В лісі мокро, такі прям калюшки добрячі. Так, то будемо дивитися, що нас чекає сьогодні у лісі. Красивий ліс, погода таке сонечко то появиться, то заховається, але так не жарко, гарно. Будемо дивитися, що ж у нас у лісі росте. Так, друзі, перша наша знахідка — це у нас такий яскравий грибочок. Ага, це у нас опеньок сірчано-жовтий. Цей гриб неїстівний, навіть отруйний. Бачите, який він тут молоденький, такий жирненький. І пластиночки в нього такі, такі сіро-зелені якісь, да? Ось молоденькі, які, схожий на опеньок, та це не опеньок. Будьте уважні, цей грибочок по лісу зараз масово. І тут такі, видно гарно його пластиночки, такі сіро-зелененькі. Я так розумію, що час у ужиків брачний період. Вон дивіться, які дві, видно, вона така наче тоненька, і він такий більший, да, жирненький. О, як красиво. У неї, мабуть, такі, бачите, більш яскраві, якщо вам видно, такі оранжеві крапочки, а у нього такі, он полізла. Ховаються, я прийшла, вони мене почули, все, втекла знову туди, де більше листя, а він ще гріється. Помішала вам. Так, природа в цьому році просто настільки Навіть слова не знаю, як сказати. Не здивовує, а настільки ошарашує, да? Я не знаю, ну це ось сюди ушки, але вони сухенькі. А ось сюди дивіться, яке ухо висить. <laughs> Та його вже не должно бути, цього уха, в цей час. Ой, красиве. Та це нічого, це якби все одмиється. Ну, але як же ж його не взяти? Ну, це просто. Я не знаю. Природа просто настільки змінилася. Я думаю, це всі бачать. Так що іудине вушко. Беремо гриб муер. Хорошим піде на салати. Клас. Друзі, не забуваємо ставити лайки. Також дякую всім, хто пише коментарі і ділиться моїми відео. Так, друзі, бачу ціль. Прицілююсь. Хочу дивитися, що там у нас за грибочок. Так, дивимося. Та-дам! Ану, отак. А, товариші. Ні, ну я не знаю, що це таке. Маслюк. Боже, який красивий. Ой, та біленький який. Це капець. Люди добрі, щас буду тут рискать. Ай, я думала свинуха, а воно ай, красивий, які люди добрі. Ай, клас, дивіться. Це перший маслюк у дві тисячі двадцять четвертому році. Дивіться, краса. Так, займаюся. Так, зайшла я в сосну, шукаючи маслюків, і натрапила на такий гарний весняний грибочок, який називається стробілюрус. Бачите, він має таку длін-, длінну ніжку з таким кубельцем, як корінь. Це гарний їстівний грибочок. Тут у нас два вида. Я так думаю, що це у нас черенковий і їстівний. Ну, різниці немає, просто видно, що вони відрізняються. Нема різниці в чому. І той, і той у нас їстівний.
У мене є відео, де я його дегустую, воно так і називається «Дегустація грибочка стробілюрус». Так, друзі, дивіться, отут видно, ну прям стандартно, який цей грибочок, так? І де він росте. Ось вам шишки, шишки. Так, і ось тут у нас стробілюрус. Ось сюди. І темнішенький, і світлішенький. Оце вам отут, де шишечки. Ось стандартно, де шишечки. Отак. І маленьких он скільки. Отак. Оце вам отут ось стандартно. Ось у шишечках. І навіть коли він росте, а шишечки рядом нема, то по-любому там є, або вона вже потрухла. Ось. Дивіться, стандартно вам. Так, оце вам грибочок. Ось сюди. Так, друзі, хочу вам показати, що тут у нас теж де шишечки попадаються ось такі грибочки. Вони теж ростуть там, де шишки. В них теж, дивіться, таке кубельце знизу, ну таке конкретне. О. І отакі вони. Ну вони ж зовсім різні, ви бачите. Це теж грибочок, він контактує із шишечками, отут полюбляє рости. Я не пам'ятаю, але видно, що він, бачите, який в нього гіменофор такий крапчатий. І вид, ніжка теж така туга, але вона зовсім, ну, ну, по виду він зовсім інший. Так, гіменофор там темний.
Ну, такий не темний, ну, темніший. І він такий крапчатий. Ніжка темна. І зараз я вам покажу для зрівняння наш стробілюрус. Так, поклала це і беру стробілюрус. Ну ж, різницю ви бачите конкретно, так? Ну, він теж росте, де шишечки, але він зовсім-зовсім інший. А це у нас стробілюрус. Ми бачимо. Ніжка коричнева, світленька, світлий гіменофор, так? Видно різницю, так що отак я вам візьму їх ось. Не сплутайте, тому що цей видно зразу, що він не їстівний. І тут кубельце таке, що ого-го, наче не гриб, а дерево росте. Так? Так що дивіться уважно, але якби сплутати їх, ну, дуже-дуже тяжко. Так, ось мій урожай. Невеличкий, але по тому, що вони такі маленькі, то урожай дуже гарний. Да, зарядочку я зробила гарну, ну, мені приємно. До речі, запрошую до себе на канал нових підписників. Е, мандри грибні тільки набирають обертів, буде цікаво. Так, друзі, комарів повно, но цю красу я вам повинна показати. Все, почався у нас цей смачнючий грибочок, бачите, воно де він росте. Боже, яка краса! Ось. Але вже хтось його одламав, не розуміючи. Ага, і тут він уже у нас такий, такий дорослий. Угу. Так, дивіться, воно де. Хтось уже одламав, але не розуміється, що воно таке. Ано, ні, ні, хороше. Дивіться, молоденький. Комарів море. Це у нас трутовик сірчано-жовтий, гарний. Але комарів море. Так, і воно де маленький. І ще десь там такі красиві екземплярчики бачила. Так, друзі, почалося. Його дуже люблять і смакують ним. Зараз піду вам покажу. Але комарів, дивіться, дерево. Ну, дойти, звісно, геть важко. Вон, дивіться, що робиться. Щас спробую.
Але, звісно, важкувато. Та ще сьогодні не в ризових сапогах. Але зараз я попробую туди добратися, якщо можна буде. Так, друзі, чекайте мене. Так, так, друзі, це називається хто хоче, той завжди добереться. Це у нас, дивіться, що робиться, скільки його тут багато. А молоденькі які. А воно де що робиться. Дивіться, скільки багато. Ура! Трутовик сірчано-жовтий. Так, тільки беріть його тоді, коли він молоденький. От, щоб він... Я тут швидко, бо комарі загризають. Так, а ну спробую зараз відрізати. Отак, ріжеться він, дивіться. Так, а ну. Ох, полюбляє він оце, де волого. Ура! Так, а ну. І тут, ага, ріжемо до тих пір, з тих пір, о, поняли? Дивіться, щоб як по маслу, о, єс. Бо там уже краєчок трошки такий дорослий, боже. Ой, дивіться, трутовик сірчано-жовтий. Дуже смачний грибочок. І ще десь секундочку бачила тут збоку. Дуже красивий. Ай, вау, екземплярчик. Дивіться, ай, краса. Гляньте, ага. Зараз будемо його знімати. Тут дощі були, звісно, і з тої сторони. Там теж, а там ми вже дивилися. Будемо його знімати. Це у нас трутовик сірчано-жовтий. Цей грибочок називають лісова курка. У багатьох країнах світу це популярний їстівний гриб, який складно спутати із чимсь отруйним. Та й з одного дерева іноді можна ні в року врожаю назбирати. Перед уживанням слід проварити гриб. Так, а ну пробуємо зараз. О, бачите? О, молоденький. Так, і це доріжемо. От, от, от кришилась. О, не можу, бо комарів море. Так. Якось я забула, що в нас комарі пішли, і не взяла нічого з собою такого. Да, грибочок пішов. Все. Клас. Ой. Так, дошла. Тут крапиви присіла. Блін. <laughs> Вся <clears throat> обжалилася, особливо як присіла, ви зрозуміли. Дивіться. Краса у нас. Вау. Так.
Так, найкраще споживати трутовик сірчано-жовтий, коли він молодий, має м'яку, м'ясисту консистенцію і приємний смак. І чимсь нагадує куряче м'ясо. Хух, якось налякали один одного. Привіт! І що ти тут віддихаєш? Гарненький. Привіт. Ну, я хочу заховайся. Ну, привіт. А такий. Вже доросленький, да? Ну, покажися. Один одного злякали. Чого нам лякать один одного? Ой, Боже, яка там мордашка красива. Ай, божечки, привіт. Ну, ми ж всі з одного тіста, всі любимо ліс. І ніхто нікого не обіжає. Давай, висовуй свою мордашечку, давай. Ну, доросленький ти вже, да? А чого ти тут сидиш? Ш, ну, правда, тут грязюки повно. Отак, давай будем. Отак, двигайся. І ніхто нікого не трогає, ні. Отак. Гарненький. Ні-ні-ні, давай, давай, давай. Тут ніхто нікого не обіжає. Ні, всі ми любимо природу, да, бережемо її, і вас бережемо в природі, і себе бережемо в природі. Давай, іди. Отакий, все. То налякали один одного. Боже, яка там мордашечка красива. Давай, вперед, біжи. Все. І я пішла. Все, прощаємося. Так, хочу показати вам, як трутовик сірчано-жовтий починає рости. Це ось сюди, не знаю щось. Ага, ну це якийсь трутовичок, але не той. А так ось дивіться, отак він вистрелює. Ось так. Це молоденький-молоденький, дивіться, який м'якенький. І воно де починає вистрелювати. Ну, це ще десь неділька, щоб він підріс. Можна через недільку приходити, але не пізніше, бо буде стареньким. Бачите, і там он починає, але бачите, колір у нього такий жовтенький, такий, і там уже пробивається такий оранжевий колір. Його не сплутаєте. По кольору дивіться. І ось такий він молоденький трутовик сірчано-жовтий. Ну це ще зовсім молодий. Хай росте. Друзі, бажаю всім миру і до нових зустрічей!